Добрий день, любі діти! Я вас рада вітати. Маю надію, що ви за мною скучили, так як я скучила за вами. У цьому році ми з вами трішечки незвично розпочнемо наш навчальний рік, тому що ми в різних містах, в різних країнах деякі з вас, але ми все рівно будемо займатися. Тож запрошую вас до занять онлайн. Я зараз не в змозі вам грати на інструменті, тому що в мене його нема зараз поруч. Усі відеоуроки будуть спрямовані на розучування, на повторення пісень наших, повторення музичної грамоти, дихання, вокальних вправ. Все я вам буду підбирати і висилати до ваших груп, які у вас є, ну, молодша, середня та старша. Сьогодні ми працюємо над диханням, над дикцією, над артикуляцією, трішечки все це згадаємо. І почнемо розучувати нову пісню «Тобі, Україно». Хочу згадати з вами, як ми дихаємо. Давайте сядемо рівненько. Робимо вдох і видох. Ще раз робимо вдох і видох. Згадуємо, що ми дихаємо у живіт, плечі у мене не піднімаються, так? Давайте ще разом робимо вдох і видох. Молодці. Так, активно беремо через нос вдох і видох через, через рот. Будь ласка. Хорошо, добре, молодці. Зараз повільно беремо вдох, заспокоїмося і видох. Ще раз робимо вдох і видох. Молодці. Трішки гімнастики для обличчя згадаємо, так? Закритим ротиком. Угу. І в іншу сторону. Молодці. Так, упираємося кінчиком язичка. Угу. Молодці. Ще. Угу. Молодці. Згадаємо, давайте букви Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Ж, Ш, Ж, Ш, Ж, Ш, В, Ф, В, Ф, В, Ф, Г, К, Г, К, Г, К, Г, К. Молодці. Ну, а зараз я вам прочитаю текст пісні «Тобі, Україно». Вона вже у вас є в групах, тому не лінуйтеся, будь ласка, послухайте виконавців струни Гурт «Струни серця» співає її. Ми також її будемо співати на дві, на два голоси. Сьогодні ми з вами заспіваємо в один голос, а на наступному уроці ми вже трішечки з вами попрацюємо і над другим голосом. Я зараз не можу вас поділити, тому що я не чую, не чую кожного з вас, на жаль. Якщо ви можете співати другим голосом, то ви потім мені у вайбері напишете, що ви вже можете співати другим голосом. Якщо ні, то залишаємося на першому голосі. Добре? І так, перший куплет. Талант свій подарую Україні, землі, якій служив Тарас пером. Ну, тобто ви розумієте, що це Тарас Шевченко, який, да, писав дуже багато-багато цікавих творів для нашої України. Землі, якій співала Соломія. Соломія – це видатна українська співачка. І співала вона в академічній манері. Тим, хто був зі мною на фестивалях у місті Львові, ми відвідували театр опери та балету. Там є <clears throat> такий дуже гарний пам'ятник Соломії Крушельницькій. Тому це мається на увазі ця Соломія. Землі, що повна вірою й добром. Тобто текст має на увазі, що ми слугуємо нашій Україні. Та? Ми народилися на нашій Україні, на нашій землі. І тут у нас і Тарас пером писав, і Соломія співала, все для нашої землі. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобто, коли ми будемо з вами навчатися, ми зможемо пізнати усі глибини нашої великої держави. І приспів. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобто все, що ми з вами робимо, ми робимо для нашої України. Якщо ви виїхали за кордон, і вас, я думаю, багато людей питало, звідки, і ви кажете з великою гордістю, що ви з України. Другий куплет. <clears throat> Талант свій подарую Україні, віддам запал юначий без вагань, щоб осягати мудрості глибинні, щоб подолати всі вершини знань. Тобто ми націлені на знання. Якщо ми будемо з вами навчатися, осягати ці знання, да, мудрості глибинні, тоді ми подолаємо всі вершини знань. Тому навчаємося, слухаємо уважно і працюємо разом.
А зараз ми почнемо розучувати цю пісню. Я нагадую, що ми зараз співати будемо в один голос перший. Талант свій подарую Україні, землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні іде в майбуття. Талант свій подарую Україні, віддам запал юначий без вагань, що посягати мудрості глибинні, що подолати всі вершини знань. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячуєм нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. А зараз ми будемо вивчати другий голос. Другий голос починає у нас співати тільки з приспіва. Тому уважно слухаємо перший куплет, співаємо усі разом, а другий голос починає співати другим голосом тільки з приспіва. Талант свій подарую Україні, землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Талант свій подарую Україні, віддам запал юначий без вагань, щоб осягати мудрості глибинні, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячую нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. І так, сьогодні ми з вами розібрали пісню «Тобі, Україна». Уважно прослухайте перший і уважно прослухайте другий голоси. І починаємо її розучувати. Всім пока!